Ти як, російська дівчинко, привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла. Люди 10 літ. Твоя сім'я моє життя забирала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла во двір, але мене замкнули в підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально її ногами. Всі прикраси він у неї забрав, вони, напевно, вже у твоєї мами. У моїх вушках досі її крик, який став тихішим і тихішим, а потім голос мами просто зник, її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал, твій тато знущався наді мною. А мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш, тобі подарував його на свято. Він не тікав, він ночами спить, цілує твою маму, обіймає. Моя матуся бита лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато у нас понівечив любов. Тіла дітей він розбивав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підемося в рай, там янголи на мене вже чекають.